Друзі, Audi E-Tron у нас, е, який ми знімали вам раніше, там, де ми збиралися знімати передній редуктор, тому що е, була підозра на те, що у нього туди потрапляє антифріз. І що ж у нас машинка досі висить? А тому що ми е, не знімали мотора, е, засунули ендоскоп в мотор, мот- з мотором все хорошо, все чітко, але антифріз кудись уходить, і ми шукали, куди уходить антифріз. Ну і плюс ми замовили запчастини, які, на жаль, в Україні їх немає, ми чекаємо їх за кордону. М, Власник оставив автомобіль, сказав, що типу, забирати не буду, дочекаємося запчастину, зробимо і тоді уїде. Значить, дивіться, у нас е, знизу нічого, от по машині знизу все сухо, антифріз наружу не видно, що він десь витікає. Чому? Тому що у нас є тут от е, під жабо два патрубка, які у нас йдуть на... Вон два патрубка йдуть на печку у нас. Е, Ці два патрубка, і один із них там, от, коротше, він просто банально перетерся, чи ну, щось з ним сталося, що він трошечки деформований, там цяточка, і оттуда антифрізик по чуть-чуть, по чуть-чуть у нас е, покапав, витікав. Чому не видно було? Тому що там у нас під жабо все зашито понизу, плюс там стоїть батарея, коротше, на асфальт, і воно нікуди не капає, тому не, не було видно. Е, Замовили цей патрубочок, він там іде не кусочком, а там ціла магістраль іде. Е, Чекаємо цю магістраль, міняємо і, в принципі, все. Заливаємо новий антифріз, прокачуємо обов'язково діагностикою, так як це треба робити, тому що на цих автомобілях просто злив-залив не працює, навіть якщо ви будете заправляти під вакуумом. Обов'язково треба діагностика буде прокачувати е, помпи. Е, Все заливаємо, прокачуємо і, в принципі, все, машинка буде готова у нас. А підозра у нас була на двигун, так як це болячки, е, що там пропускає або сальник. Ну, тому що клієнт до нас звертався, це наш постійний клієнт, він проходив у нас Т О, ми зливали весь антифріз з бачків, там типу, з цим все нормально, оттуда не могло потікти. І міняли масло тут в редукторах. Але була підозра іменно на сальничок е, в редукторі, там, який теж з часом може пропускати антифріз, і антифріз попадає в двигун. Але двигун у нас сухий абсолютно, тому двигун ми не трогаємо, міняємо патрубок, все заправляємо і відпускаємо клієнта, будемо тестувати, хай їздить, дивиться, що у нас по стану антифрізу.